Життя непередбачуване, але коли у вас є договір страхування життя, то ви завжди під надійним фінансовим захистом. Отож, давайте розглянемо, які випадки може покривати страхова компанія, а які ні. Наприклад, людина зламала ногу. Покриває це страхова чи не покриває? Так, покриває. Якщо людина викликала швидку і її госпіталізували, покриває це страхова чи не покриває? Так, покриває. Якщо в людини трапилося одне з критичних захворювань, а їх можна обрати з переліку аж 31. Чи покриває це страхова, чи не покриває? Так, якщо ви обрали цей захист для себе, тоді страхова покриває цей випадок. Якщо людина, наприклад, пролила каву собі в офісі на робочий одяг, покриває це страхова чи не покриває? Ні, не покриває, тому що страхова покриває більш глобальні випадки, які можуть статися з людиною за час її життя. Людина отримала опіки. Чи покриває це страхова, чи не покриває? Так, покриває. Все у списку страхових випадків. Операція, госпіталізація, страшно, дорого, покриває чи ні? Так, покриває. Діагностували критичне захворювання, наприклад, онко. Чи буде покривати страхова, чи ні? Так, якщо ви обрали цей перелік захисту, тоді страхова буде покривати цей випадок. Відкрити страховий договір у 18 років – це реально? Так, реально. Самостійно людина може відкрити собі страховий договір у 18 років і до 65. В деяких страхових компаніях це можливо навіть і від 16 років, залежно яку страхову компанію ви обираєте. Так як я співпрацюю з багатьма страховими компаніями, то ви можете для себе обрати найоптимальніший варіант. Якщо розглядати батьків, то батьки можуть відкривати дітям своїм страховий договір навіть від народження. І чим раніше ви відкриваєте страховий договір, тим вигідніше, тому що тим дешевшим є для вас тариф. Якщо людина втрачає працездатність, чи страхова компанія втрутиться? Так, звичайно, ще й як. І якщо людина обрала для себе цей захист і втратила працездатність, стала інвалідом першої групи, то страхова не тільки виплачує обумовлену суму в договорі, а ще і бере на себе обов'язок вносити платежі замість людини до закінчення терміну дії цього договору. Стався нещасний випадок, людина потрапила у ДТП. Буде страхова виплата? Чи покриває страхова компанія? Так, покриває. Тепер уяви, наскільки спокійніше жити, знаючи, що страхова компанія усі ці випадки покриє. Напиши в коментарях, який страховий захист тебе здивував найбільше і по яких страхових захистах ви би хотіли отримати більше детальної інформації.